Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде у нас цікаво. Всім доброго дня!
Добрий день.
Добрий день! Звідкиля ви до нас приїхали?
Прилук.
З Прилук. Вас вітає Михайло. Михайло.
Я з Ладана і Прилук.
Ти з Ладана із Прилук. І я вас вітаю на своїй маленькій такій чарівній велесовій фермі. Ви були вже тут у мене чи ще ні?
Ні.
Це ви в перший раз приїхали, так?
Так.
Перший раз приїхали, я вам скажу, я сам маю тут невеличку ферму, невеличку пасіку, і зараз я вам трішки розкажу про те, як воно, а бджоли мед їсте?
Так. Да, мій діти теж займаються цим.
Да, все прекрасно. От, дивіться, я зараз вас всіх знімаю на відео, тому що я блогер. От я веду свій YouTube канал. Так, я Михайло Травецький, так точно, да.
Юний блогер стоїть.
О. Ти мене бачив уже, да? О.
Моя мама ви ж їздила до неї колись.
О, бачите, отак от все прекрасно. Через що? Зараз ми чому тут саме зупинилися? От, я думаю, ви зараз побачите. Ми зараз підемо, перші у нас будуть три фактично локації, так званих три місця. О, спочатку ми підемо і подивимося з вами моїх корівок. От, корівок, які, ну, ми зараз подивимося, наскільки вони захочуть до вас підходити. Потім другий етап, друга локація у нас буде сама ферма, це серце. От там маленькі телятка, там у мене кури, там ви зможете всі з ними погладитися, пофоткатися. О, вони ручні, такі дружелюбні, от, такі самі малята, як і ви. І третя у нас локація, ми підемо, одінемо всі спеціальні маски, от, і підемо з вами на пасіку до вуликів. Я вам відкрию вулик, покажу, як працюють бджоли. Добре? Домовилися. Скажіть мені ще одне, з якого ви класу?
Четвертого Б. Четвертого Б.
4 Б. А школа яка?
Третє.
Все, чудово.
Ліцей номер 3 імені Сергія Гордійовича Шовкуна.
Ліце, о, ліце. Все, прекрасно, тепер ми знаємо. Ну, я теж живу у Прилуках, от, але тут у мене ось хатинка, тут більше часу живу я тут. От, оце моя така тут місцинка. Зараз ви знаходитеся тут на хуторі, от, Беззубівський називається. І пішли, покажу вам своїх корівок.
Можна хвилиночку?
Ви знаєте, я це кожний день, от протягом дня, природа розмовляє різною мовою. Все починається, цілу ніч співає соловей. От, да, я вам скажу, а вранці починають співати пташки. От, вони тут цвірінькочуть, просто таке чувство, що хтось включив магнітофон. От, а потім оце зараз під обід починають співати жаби, от, співають цвіркуни.
Є запитання, чи правда, що тільки соловей вночі співає?
От, і
Так.
я думаю, що правда. Він почав співати десь пару тижнів тому назад. От, і він витьохкує, я вам скажу, в них же зараз сезон кохання почався вже. От, і зараз він якраз приваблює всіх.
А взагалі вчені говорять, що солов'ї співають і вдень, тільки їх не чуть із-за інших пташок.
А, ну можливо.
Можливо, так. Да.
Можливо і таке, але от його ввечері, він оце, коли вже сідає сонце, от він починає, соловей починає співати, да, витьохкувати.
Витьохкувати, да?
Повичищали, зробили тут пасовище. Отут теж все було заросше у нас здоровими деревами отакими. Ми їх всі поспилювали. І зараз зробили вже пасовище. От зараз ми якраз і підходимо до наших корівок. У кого вдома є корова? У тебе корова? Ти вже вмієш доїти?
В квартирі живе.
О, в квартирі корова, на стіні? <laughs>
А дивиться є конь.
О.
Який конь біля? А тут є бики?
Бики?
Да.
Звісно, тут бик самий главний, бик Велес.
Близько. А у корів є імена?
Імена, звичайно, кожна корова має своє ім'я.
Як звати?
Перву звати, оце на вас дивиться Ласунька. Да, друга повернулася, Зорька. Воно, бачите, підходить до вас Сніжанка йде, біленька оця. А це Ласунька. Обережно, електропастух, діти, діти, діти. Обережно, тут працює електропастух. Зараз я вам розкажу техніку безпеки. Секундочку. Біля коров особливо кричати, ну, дуже голосно не потрібно, тому що ми можемо їх злякати.
І вони на нас нападуть.
Да, ну вони на вас не нападуть, вони просто можуть побігти своєю дорогою, куди вони хочуть. Ви бачите, воно із сірою спиною такий стоїть бик. Це бик-плідник наш Велес. Це,
Тільки хотіла спитати, хто то.
да, це українська сіра порода. Я вам скажу, ось бачите, корова з самими великими рогами стоїть. Марфа. Її звати Марфа. От, цій корові 18 років.
Ага, воно він ріг бачу.
От, 18.
Скільки? 18.
Да.
Так і не скажеш.
Да. А оце ось, дивіться, коровка, оця біленька, бачите, стоїть біля червоної. Це Сніжана, це теж сіра українська. Я вам скажу, вона привезена з-під Макарова, вона попала в активну фазу бойових дій, їй перебило ногу снарядом. От, і її виходили, вона 2 місяці була в апараті Єлізарова і фактично її, ну, Чудом, чудом, чудом її спасли. От, і їх було дві цих телички, одну теличку розірвало снарядом, а друга оце вижила. От, і оце вона зараз у мене на реабілітації якраз з Велесом, щоб він зробив їй маленьке дитятко.
Сьогодні день героїв, так що героїня в нас.
О. Да, вона в нас така. От. Бик є, бик Велес, оно, бачите, он хвостиком.
Травецький, от, бик.
Да, з великими, з великими. Да. Тут у мене, дивіться, крім, щоб ви зрозуміли, оці сірі у мене худоба завезена із Асканії Нової, із Херсонської області.
Ой, слава Богу, що орки їх не з'їли.
Да, ну це перед війною ми привезли. Оце, дивіться, червоненькі, це називаються джерсеї. От вони дають дуже жирне молоко. От молоко, жирність, якщо да, у них молоко за 6%. Якщо звичайне молоко 3,5-4, то тут до 7% жирність. От. Тоді дивіться, ви бачите, ось як панда корівчина стоїть.
Да, чорна.
Да, це її звать Марічка. От, вона привезена із Хмельницької області. От, це називається українська білоголова. От, це у мене тут, щоб ви зрозуміли, на фермі знаходяться всі зникаючі українські породи корів, яких фактично в Україні вже не залишилось. Я їх позвозив, ось якщо далі дивитися, воно, як подивитися, воно без рогів стоїть сіренька.
Бачите? Ага.
Це у нас лебединська порода в мене. От, це лебединська, вона привезена із Сумської області. Оці ось червоні, ось червона степова, оце маленька зорька, це завезена вона із Дніпропетровської області.
Сильніше, конечно, ти подиви, яка мощна.
Да, оце воно, ви бачите далі, українські червонорябі. От там знаходяться у мене це Пороша, ось о, дивіться, Дуся, ось о, Кукла, от там далі Альфа.
Боже, ви всіх знаєте <laughs> поіменно.
Ну так а як, я ж їх знаю, тому що я їх сьогодні вранці подоїв. А бика звати Велес.
А доїте вручну?
Так, ну що, ми з вами прийшли в саме серце моєї ферми, да? От саме приїжджав колись, супер.
Я сюди колись приїжджав.
Через що ходімо? Зараз усі. От.
А я не боюсь. Ти чого? А я не боюсь.
І зараз ми з вами побачимо теляток, зараз ми з вами побачимо курей, індиків.
Кормила.
Обережно, обережно, обережненько. Так.
Вбийте мене.
Ви знаєте, хто це такі? Індики. Да, це індички. А індюк оно наш, ви бачите, він заховався під прицепом. Я думаю, що цей індюк, навірно, важчий когось із вас. Іди.
Мене точно важче.
Пулік, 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 іди сюди, малиш, іди сюди, іди маленький, іди.
Він ледве йде. Від ваги, мабуть, да?
Да, він більше 25 кілограм.
Я 39 кілограм.
А?
Я 39 кілограм.
Ти 39, ну от бачиш, він трішки легший тебе. О. Так, ну що, пішліть за мною. Пішліть, це ось о мій лорд, собачка. От, господар, пішліть.
Спасибо. Порода.
Порода називається лабрадор. Лабрадор.
Ні, я угадала. Я коли її перший раз побачила, сказала. Знала, що це лабрадор. А ми щось іде?
Так, дивіться, саме головне, не дуже, не дуже кричимо, тихенько так. Заходимо, телятка зараз тут відпочивають. Можна гладити. Оце біленький, це пролісок. Та ні, вони особо не бояться. Це шум, це бик. Обережно, бо бачите, він, ну, рогатий такий.
А можна за рога потрогати?
Ну, потрогайте, тільки обережненько.
Я кроль. Так, я до бика.
Та тут особо, ну, тут особо не воняє.
Я от бика уходить. Кури.
Да, і кури тут. Зараз я ще вам.
Я хочу теля.
А?
Дайте потрогать бика. Чи хто це? Девочки, я рогатий боюся.
Ё-моё!
Ідіть, малятка, малятка, що ви в шокі? Бачите, телятка в шокі. Дивляться, що це за дітки приїхали.
А це хто?
Це індик. Індичка. Тільки тихенько, тихенько його трогайте, не лякайте.
Голову потрогайте, подивіться, яка прикольно. А прикиньте, він зараз.
Пулька, що тут таке? Да, гладять тебе, да, гладять індичка. Ну, потерпи, потерпи, потерпи. Потерпи. Потерпи, потерпи, потерпи.
Главное, щоб він ще з глаз не
Ні, ні, він хороший, він в мене хороший.
Не лякайте індика.
Та ні, його не налякаю.
О, бородатий.
Це ми колись були в Тростянці давно, і в когось у дворі був індик чорний, більше, мабуть, ніж оце.
А що в нього це за волосиня таке?
А це воло таке, а це от у них ну, це так має бути, так має бути, да, такий вузлик, вузлик.
Так воно, да? Так є.
Так, а ну як, дітвора, як ви думаєте, що це таке? Я ось
Доїльний апарат! Доїльний апарат!
Це правильно, пішліть. Пішліть зі мною. Ні, коров ми доїть не будемо, але я вам трішки розповім. Ну що, йдемо далі? А ви знаєте, що це за будиночки?
Пасіка.
Це пасіка, вулики, так точно. Хто тут живуть? Бджоли. А ну, зараз так тихенько підходимо, тихенько. Вони дуже сильно кусаються. Ви бачите, для того, щоб вони вас менше покусали, я думаю, зараз я вам усім видам маски.
Да.
Ви не проти?
Да.
І все, і ми прийдемо, я вам покажу, як хтось заглядав у вулик чи ні. Не заглядали, ну я вам тоді відкрию секрет, як живуть бджолки, добре? Який у них будиночок, які у них там спальня, зала, кухня. О, а?
А руки?
Що руки?
Ну, так
Руки, нічого страшного, не переживайте. Так, ну що, маленькі пасічники, ви готові? Як це ще не готові? Ви вже...
Я готовий. Я готовий. Я боюся.
Так, а ну стаємо. О, дивіться, які ви всі гарненні. Так. Зараз, секундочку. Так, який ми виберемо? Давайте оцей, навірно, вулик ми виберемо. Він тут саме у нас поряд стоїть, і ви всі зможете якраз навколо нього побути. О. Так.
А вони через одяг не кусають?
Через одяг кусають. Це ось були годівнички, я тут підгодовував і буквально пару днів назад я витяг. На кого нажать? На цей, дивіться, саме основне, дуже гарячий, дуже гарячий, працюємо тільки отут. Мех оцей працюємо. От. А оце все дуже гаряче.
Що вам так ще не нравиться? Каріна, гаряче? Давай я.
На старішу соту, дивіться, це молода рамка, нова, це буквально тиждень їй. Ось, якщо ви подивитесь, ви бачите, ось дивіться, бджолки різні. Ось, бачите, велика бджола.
Да ну ё-моё, ти куди ви пхаєтесь?
Це трутень лазе, це бджілка-хлопчик. А це ось бджілки, це самі робочі бджілки, які зараз витягують оці соти, вони їх зроблять в рівень.
Покажіть трутня.
Ось о, трутень, ось, бачите, чорненький.
А де трутень?
Ага.
Ось о, він лазить. Да. От.
Да що вам подвиньтесь?
А, великий.
Де бджола?
Да, і оце вони, ось бачите, ось була отака тоненька, ось ви бачите, яка була тоненька рамочка, ось ви бачите, яка вона була тоненька.
А
Ага.
Та фу, не
От.
чого вони вас не
дими.
А вона по
кусають?
Я
факту стала, а ось бачите, як вони вже її оттягнули.
Дай мені, ти просто граєш.
Зараз я вам покажу рамочку з медом, добре?
Да воно просто грають.
Да.
Не грає. Да.
Я держу.
Играет.
Що-що?
Да, держишь и пшикаешь всем.
Чого вони мене, а чого вони мене будуть кусати? Я ж з ними дружу.
А вони нас будуть кусати?
Будуть.
Як будете лізти руками і язиком.
Руками не махайте.
Офигеть! Дайте.
Вау!
Так, тихенько. Ви саме головне при бджолах не мантиляйте руками.
Руками.
Якщо до вас підлітає бджола, ви просто спокійно стоїте і не рухаєтесь. Ви в масках, за очі вас не вкусять, і головне воротнички поправляйте, щоб в маску не залетіла бджола.
Отут є такі штучки, да?
Оце ви бачите такі штучки? Отут, оце дивіться, тут якраз отут живуть маленькі бджолки. Оце отут бджоли вигодовують якраз саме маленьких бджіл. От, і вони отут відкриваються ці ячейки і виходять уже нові бджоли.
Та я не димлю, воно саме.
Оце вони тут, оце ось ви бачите, всі бджолки лазять, вони якраз тут все годують, печатають, все налаштовують. Бачите, тут таке, як у мене скоро буде, може, або труть.
А королева тут є?
Да, є тут королева.
А покажіть королеву.
А скільки на одній оцій соті, ну, це, скільки, да.
На оцій рамці, ну, в середньому десь біля 1000 бджіл. Одна, от щоб ви зрозуміли, ось ви бачите, ось з цього боку я вам покажу зараз, от дивіться. Ось о, те, що я вам казав, ось о, бачите?
І тут, і там.
Ось о, личинки біленькі, бачите? Оце черв'ячки, це майбутні бджоли.
Так, не диви, вот. Де я не
І скільки оце в одному вулику бджіл?
Ну, в середньому десь, якщо хороша сім'я, це у мене хороша сім'я, це десь тут до 15 тисяч бджіл.
Це одна сім'я, вони 15 тисяч бджіл.
Одна сім'я, да. Ну, це в середньому, я їх не рахував.
А де трутні?
О.
Оце нападуть на когось.
Ого, скільки літає!
А ви бачите, ось, бачите, тут жовтенька, це перга.
А це... Так подивіться отуда наверх! Дими!
Ось дивіться, оце ось
Руками нема.
Саня, дими!
бачите, жовтеньке таке, ось це перга.
Дими!
Оце те, що із бджілки збирають із квіточків, от
Давай!
Ага, пальця.
пильця. От, вони сюди її накладають, потім заливають нектаром і воно з часом трансформується в мед. Зараз я вам покажу медову рамку.
Тепер покажіть.
Да, бідним бджолам, скільки ж це треба наносити?
Андрій, інтересно.
Ой, вони ж навіть не сплять, вони працюють, працюють, працюють.
Давай, я хочу бути копченим зайчиком.
Так, ви кажете, хочете мед побачити, да?
Так. І найстаріше.
Так. Да. Дай мені, я себе накопчу.
А зимою тоді ви їх накриваєте і ховаєте.
А підніміть, будь ласка, той білий.
Да, вони зимою у мене зимують усі ось у погрібі.
Я королеву хочу побачити.
А,
От, спеціально облаштовано, і вони всі там живуть.
Та мені дуже жарко, я спотіла.
Зараз я вам спробую знайти рамочку з медом. Рамочку з медом це,
Я хочу.
Настоящий медом.
Ну да.
Нет, китайский.
мабуть, десь отут.
ха-ха, палець.
Туди і в рот.
Нет, китайський мед. Не настоящий.
Офігеть! Я бачу вже.
Скільки тут бджол, інтересно?
Де?
Ви бачите, ось трошки друге забарвлення. Ось, ви бачите, все заложено, це вже корм.
Вау! А за скільки днів вони повністю за медом?
Отут вони вже почали печатати. Оце бачите, оце вони вже печатають.
А за скільки днів повністю медом вони забивають?
Все залежить від взятка так званого.
Копчі.
Як швидко буде, ну, чим більше медоносу, чим більше вони наносять сюди перги, нектарчику, тим швидше. Як правило, мед я буду качати десь всередині червня. Через пару тижнів я вже буду качати мед. Це все вже буде заліплено медом у мене. Тому що ось, дивіться, ось вже бачите, ось вже рамка запечатана
Я знаю.
Квітки зацвітають, починається медонос.
медом. Да, якраз оце зараз іде фаза активного меду. От іде зараз буде самий перший майський мед, він самий смачний, самий корисний.
У мене.
От, і потім уже далі йде акація, потім уже йде липа.
А гречка в кінці.
О. Ну, гречки її фактично немає. Гречки як такової.
Дай. А я.
Самий добрий мед.
О.
Очень классно.
Чуєш, а чого ти відбиваєш?
Мені дали. Ти сам.
На паузу. Фух, подивилися пасіку, подивилися корів, подивилися телят, покаталися на індюку. От, в принципі, дітки задоволені. О, ще й далі гуляють. Так, ну що, дітвора, вам сподобалося? Не сподобалося? Ще приїдете в гості.
О, бус їде, бус їде!
Кого вкусила бджола? Тебе вкусила бджола, ну і як?
Так, стоять, дівчата!
Нормально? А ну покажи руку.
Спустя.
А, та все в порядку.
Все равно спустя минуту здох.
Ну, буває і таке. От. Отак у нас проходять періоди. Нічого страшного, я підніму. От. Так у нас проходять періоди між роботою. Тому запрошуємо вас до нас на нашу велесову ферму. Приїжджайте, будемо раді бачити вас по туристичному маршруту. Красляни дивовижні. От, крім ферми, у нас ще є канатне містечко, досить цікавий музей. От, багато людей приїжджає і вас запрошуємо. Бувайте!